Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з вами приготуємо чудовий десерт з вишнями, шоколадний, без цукру на вівсяному борошні. Десерт у нас сьогодні буде з начинкою, яку нам треба підготувати. Я буду використовувати вишні, можна також смородину, тоді її подрібнювати не треба. А у мене вишня заморожена і вона з кісточкою, але це не проблема. Тому я зараз підготую вишню, бо її треба розморозити. А поки вона заморожена, я її наріжу дрібними шматочками. Всього вишні нам знадобиться 150-200 грам. Залишаємо вишню до повного розмороження, а поки готуємо тісто. Далі в зручну ємність наливаємо 200 мл кефіру або ряжанки. Додаємо підсолоджувач за смаком та перемішуємо. Тепер розбиваємо 2 яйця та 2 столові ложки кероба або какао та перемішуємо до однорідності. Ще додаємо чайну ложку розпушувача та 120 грам вівсяного борошна та замішуємо тісто. Ось таке чудове рідке тісто в нас повинно вийти. Я буду випікати у прямокутній формі, яку я застелила пергаментом. Тепер половину тіста виливаємо у форму та розрівнюємо по всій поверхні. Тепер викладаємо вишню. Тепер зверху знову заливаємо тістом. За бажанням зверху можна трохи притрусити кунжутом. А також зверху я викладу попередньо подрібнений ножем 20 грам шоколаду, темного та без цукру. Ставимо випікати при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин. Наш десерт готовий, вже спікся. Подивіться, який він неймовірно гарний і чудовий. Ось такий чудовий наш десерт у розрізі. Обов'язково спробуйте приготувати. Це неймовірно смачно. І такий десерт підійде майже до будь-якої дієти. Любі мої, всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, любові, добра. Ми з вами зустрінемось у наступних відео. Всім до нових зустрічей і бувайте!